Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 21 березня і я приступаю до обрізки своїх барбарисів. Перед вами барбарис Тунберга Orange Rocket. Це колоновидний барбарис. Цьому барбарису повних 2 роки, як він росте у мене. Отримала я його малесеньким-малесеньким череночком. Кожної весни я обрізаю свої барбариси. Також обрізаю ще влітку барбариси. Ось подивіться, минулорічні пагони такі ось високі, гарні. А ось пагони є низенькі, які ростуть майже в середині крони, яким буде мало попадати світла, тому їх обов'язково потрібно відрізати. Якщо у вас досить дорослий кущ барбарису і є старі пагони, то старі пагони теж потрібно видаляти у барбариса, тому що він потім буде недекоративний мати вигляд. Ось цю гілку я теж повністю зріжу. Ну, залишу, ось дивіться, брунячка, яка йде наружу. От я на цю брунячку зріжу. Якщо піде пагон з тої бруньки, буде просто чудово. І обов'язково перед обрізкою барбариса одівайте рукавички, тому що він дуже сильно колючий. Ось так я залишаю свій барбарис. І, до речі, ще хочу сказати, що колоновидні барбариси я ніколи не обрізаю ось так, от, не зрізаю їм верхівки, тому що, бачите, от у них наростають отакі от веєр такий. І якщо ми зріжемо ще отут, то із нижчих бруньок піде ще один такий веєр. Навіщо нам це? Не потрібно. Якщо ми хочемо знизити висоту пагона, то ми можемо зрізати до ось цієї гілочки, до розгалуження, або до ще нижчої гілочки, от як нам сподобається. Я залишу поки що його в такій формі. Ось ще один барбарисик, це барбарисик Арлікін. Ось дивіться, ось ця гілочка росте незрозуміло як. Також ми її удаляємо. Ось тут, от дивіться, таке от розгалуження, оця гілка росте пряміком вовнутрь. Ми також її можемо зрізати. Ось. Ну все, тут залишаються молодесенькі пагінці, минулорічні ось такі вже. Все, цей барбарис залишаю в такому вигляді. Ось це, друзі, барбарис Тунберга Admiration. Він має шаровидну форму, він росте так сам по собі. Ось саме такі барбариси можна обрізати ось так от зверху.
Це буде давати більше розгалуження, він буде ставати ширше, пишніше і краще. Але все одно в таких барбарисиках потрібно видаляти старі пагони, засохші. Зазвичай ми це знаємо, як робити. Цей барбарисик у мене хороший, гарненький, тому я візьму просто декілька пагонів для черенкування. Для черенкування барбарисика беру ось такі от пагінці, бачите, минулорічного приросту. І просто отак обрізаю, там на нижню брунючку одну залишаю. І намагаюся зробити так, щоб не зашкодити красі барбарисика цього. Ось. Він ще більше розгалужиться в містах зрізу і буде все з ним добре. Ну і в мене буде матеріал для черенкування. Зараз швиденько покажу, як я роблю черенки. Ось так от відриваю оці відросточки з п'яточкою. Якщо вийшла п'яточка ось така довга, я її трішки зрізаю. Ось це занадто довгий черенок, я його ділю на два. Ось так. Ось, бачите, ось такий черенок виходить. Ось. Отут верхівочку відрізали, теж чудовий черенок. Наступний тут п'яточка, верхівочку відрізали, ще один чудовий черенок. І так от підготовуємо всі череночки. Ось, бачите, нічого складного в цьому немає. Ось дивіться, в цьому році я приготувала такі ось ящики, наповнила їх ґрунтовою землею вместе з піском, промочила гарненько і свої череночки буду вставляти ось сюди. Ось так от, бачите? Ось так от. Буду накривати плівкою і все, залишати їх тут до вкорінення. Як тільки побачу, що корінчики пішли, то я буду пересаджувати їх у стаканчики. Ось. Ось так я це роблю. А це, друзі, я тут черенкувала барбариси минулого літа. Це було зеленим черенкуванням, молодими однорічними приростами влітку. Ще не відкривала, не дивилася, що тут, але хочу підкопати і глянути. Бачите, на деяких є бруньочки розпустившися, цей от загинув. Але чи є тут корні, я не знаю. Ось хочу зараз подивитися. Якось обережно мені потрібно це зробити.
Опа. Так, цю частину відкопала. Ой, дивіться! Дивіться, що робиться. Подивіться, яка краса. Тут немає, бачите, є бруньочки, але корінців немає. А ось тут чудові корінчики. Дивіться. Ось. Ці барбарисики зараз всі посажу в стаканчики. Так що черенкуйте, пробуйте, і у вас все обов'язково вийде. Всім до побачення!